Всім привіт! В цьому відео ми будемо створювати консольний проект на мові C#. Для цього нам необхідно установити та відкрити Visual Studio. Натискаємо Create New Project, вибираємо Console App .NET Core, даємо назву нашому проекту. За необхідності указуємо, де буде розміщено на жорсткому диску наш проект. Натискаємо Enter. Чекаємо, поки створюється наш проект. І ми бачимо вже нашу першу програму. Для того, щоб її запустити, ми або натискаємо на зелену стрілочку зверху, або натискаємо F5. Вітаю, наша програма успішно була виконана. Давайте пройдемося по тому, що тут написано. З самого верху ми підключаємо простори імен, вони ж namespace. В даному випадку ми підключили простір імен System за допомогою ключового слова using. В нас автоматично створився namespace нашого проекту. Він співпадає з назвою нашого проекту. Створився клас program і створилася точка входу main. У кожної програми одна точка входу. Також тут написаний код для того, щоб вивести повідомлення. Консоль, написати якесь повідомлення, і ми передаємо наше повідомлення. Наше повідомлення ми можемо змінити на будь-яке інше. Перевіряємо. Наше повідомлення замінилось на нове. На що варто звернути увагу? Код виконується зверху донизу. Давайте перевіримо це. Запускаємо нашу програму. Спочатку у нас вивелось повідомлення Hello C#, потім вивелось повідомлення Hello Visual Studio. Розберемо трошки синтаксис мови. Варто слідкувати за фігурними дужками. Їхня кількість відкриваючих повинна дорівнювати кількості закриваючих фігурних дужок. Їхня позиція не є принциповою. Нам не обов'язково писати з нової лінії фігурну дужку. Ми можемо писати її в тій же лінії, де і, наприклад, описувався namespace. Запустимо, щоб перевірити. Наша програма аж ніяк не змінилась. Вона точно так само працює. Але якщо якоїсь дужки не буде вистачати, відкриваючи чи закриваючи, тоді в нас буде помилка компіляції. Наш проект не дасться запустити. Як ми бачимо, нам не вдалося. Помилки, пов'язані з етапом компіляції, будуть описані у вікні нижче. Кількість дужок стосується не лише дужок фігурних, воно стосується будь-яких дужок взагалі. Будь це круглі дужки чи квадратні.
Також варто зазначити, що деякі функції вимагають по своєму завершенню ставити крапку з комою в кінці. Загалом крапки з комою потрібно ставити там, де потрібно, а де не потрібно, їх ставити не потрібно. Далі ми будемо бачити, де це дійсно потрібно, а де ні. На цьому все. Дякую за увагу.